Вітаю вас, ви на каналі Форлана і чергова нарізка з контенту за минулі вихідні в вашій увазі. Це будуть і нагороди за вікенд лігу, це будуть і СБЧ, це буде і величезний pack opening, який нам зробила людина, яка підписується в донатах як засранець. Ну і забігаючи наперед, паки були неймовірні. Тому приємного вам перегляду, не забувайте підтримати це відео лайком та підписуватись ось тут от на канал. Ну а ми починаємо з вікенд-ліги, моєї вікенд-ліги, бо я не одну зіграв цими вихідними, але почну зі своєї. Почнемо з матча під номером 6. Чувак, 4-0, 14 хвилина. Є сенс далі грати? 4-0 на 15 хвилину. Суперник поклав геймпад, як ми бачимо, за рухом його гравців. І тут я допустив, ну, прям максимально таку безглузду помилку. Дивіться, ну воно не відправиться. Не вдалося. Скасувати. Що я ще можу? Переглянути профіль, наприклад. Англійська, польська. Ну, ясно, звідки друг наш. Приєднатися до вечірки. Не вдалося. Додати друга. Надіслати. О. Ну. Мене кікнуло зараз? Да, я поразку отримав. Да, не треба було це робити, звісно, не треба було. Цілком моя провина, звичайно, що перший луз ми отримали отакий, а далі було ось це. Ей! Ну а тепер що? Боже мій. Ще одна поразка просто поспіль? За що? Коротше, походу, свою вікенд-лігу я проскіпаю. І комусь буст краще відіграє в неділю ще нормально, блін. Бо я вже не бачу сенсу тепер розділяти свою ВЛ-ку на декілька днів. Просто немає сенсу. Так, 20:00 дивимося на контент, панове. Ми якраз 10 матчів відіграли.
Засранець 200 вечір в хату. Чекаємо гарні паки, бо поки бачу таке щось.
Привіт, друже! Привіт, привіт, привіт. Без питань. Коротше, у нас тут вікендліга пішла по одному місцю через певні непередбачувані обставини. Я зараз, мабуть, буду догравати всю ВЛ повністю. Тому я ще транслюю і транслюю. Так що, я думаю, ми можемо і дочекатися щось <laughs> адекватного. Дякую, бро, дякую, домовились.
Засранець 200 чекаємо паки за 3К, де в подарунок ще один йде, ото самий топ, думаю, буду.
Домовились. Да, скоріш за все, так воно і буде. Ну, бо краще паків за них поки що я не бачив останнього часу. Відверто кажучи. Що збираєш? Ось це. Один з найбільших скамів eSports. <laughs> Let's go.
Окей. Да, прикро трошки, ну нічого, ладно. Так, на базу був перший і одразу потім на зарі топ. Ех, ну, let's go. Данько, дякую величезно. Ну давайте, хоч комусь може пощастити. Поїхали. Під музику. Що беремо? Чи відмовляємося від піку, хай забирають собі назад. 11 хвилин. 11 хвилин. Так, тоді нагороди за ВЛ ми трошечки скіпнемо. А піки ж я не зможу скіпнути потім. Блін, а це ще час. Це ще трошки часу. Так, ладно. Я за такої нагоди навіть увімкну. Оп, і вас трошки. Оп. Ну так же ж краще має бути. Так, поїхали. Ракіцький, добре. Герхард. Хосе. Непогано. Ого. Тим паче. Чого собі? Оце піки! У нас 10 хвилин, навіть менше вже. Дякую величезно, засранець тобі, що робиш нам контент. <laughs> Дякую, бро. Дякую. Так, поїхали. <clears throat> Промопаки. Ось вони. Засранець, дякую величезно ще раз за контент. Полетіли. Відкриваємо зараз швиденько тільки ці паки за 3К поінтів. Є перший фут. А, що? Я коли дивився останній раз, його не було на ринку, а зараз. А, його і немає на ринку, бо 750 тисяч максималка. Але ж то він точно буде дорожчий. <laughs> Вау! Так, все, transfer list, чекатимемо. Треба тепер не прогавити той момент, коли він з'явиться після оновлення ціни. Так, полетіли. Да, це буде більше ляму, це 100%. Да, це буде більше ляму, це 100%. Напишіть, будь ласка, поки щоб я не витрачав час, якого немає. 82, 3, 4 рейтинги зараз в яку ціну в середньому там ідуть? 83 просто були по 2,5 тисячі. От буквально сьогодні. О! Ще один! Come on! Португал. Ще й Жота! Ще й Діого Жота!
Боже, я боюсь дивитися, що він коштує. А, 400к. Блін, я злякався. Я думав, що він дорожче буде. Я думав, він буде дорожче. Думав, десь лям теж. Ну, це все ж таки картка. Цікавенька. Бляха-муха, капець. Дуже непогано. Ну реально. Да, засранець, ти скажи, будь ласка, ти якщо з кимось там з EA Sports домовився, то щоб ми, ну, розуміли, чому нам так щастить зараз. Бо я думаю, люди в такому шоці, як і я. То не було фарту, то тут. Ти дивись, третій пішов. Алжир, ну це вже, да. Беннасер. Це вже точно дешевше має бути. 350. 350, чекайте. Ну, рахуйте, вже приблизно на, ну, ляма півтора 100%, навіть більше, майже 2 лями профіту. Просто з трьох гравців. Упамекано, цей, Бенасер і Джота. Як воно працює так, а? Як воно працює? Так, ще встигаємо, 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 полетіло. Окей, скіпну. Засранець. Ну просто супер чарівні якісь <laughs> паки у нас сьогодні. Ні, або краще до R9 когось адекватнішого в пару. <laughs> Так, ясно. Пішли рарні золоті. Але є хоча б ці. Добре. Ні, ну треба ще фентезі, треба ще фентезі. Гра, давай. На трьох не варто зупинятися. Я хочу нарешті побачити, як виглядає Walkout Prey Fantasy Hero. Дайте мені геройчика, будь ласка. Бажано такого, щоб на ринку не було. Come on! Угу. Наступному може. Так, встигаємо. 3 хвилинки. Ще 5 паків. Та блін, ну. Ну дайте Hero побачити, ну. Ну треба для галочки, і eSports, ну серйозно, ну для галочки, що впіймав все, що можна. Ні, може ще впаде в паках за 50к, які я з кожним паком колекціоную. <laughs> Ми їх відкриємо теж одразу зараз. Йовіч. Ой-ой-ой-ой. Гарний рейтинг, гарний рейтинг, піде. Тиць. Так. Так. Дякую, Мішаня.
Мишаня Сізіков 222, привіт. Бажаю удачі і жіноля в паках, дякую, що робиш вечір цікавішим.
Дякую, друже, величезно за підтримку. То подяка засранцю має бути. Він саме є ініціатором. О, і на останній, давай, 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 давай.
Жота ще один, <laughs> серйозно. Ай, йоханий бабай. Та ти що? Ой, боже. Де там на футбіні? Зараз, секундочку, вибачайте. Останні. Ладно, інакше зробимо. О! Ще й Демаркус! Блін. Ну, Жота 400 тисяч на секунду. Блін, я просто в шоці. О, ось воно. FUT Fantasy 2. Демаркос 33 тисячі. Не страшно, не страшно. І Трубі, ну, само собою, це теж добре. Це можна назвати найкращий пак. Найкращий. А тепер ще 21. Ні, чекайте, то разом з Вікенд Лігою. Та разом з Вікенд Лігою. Всі 21 пак ми зараз відкриємо з вами. Переважно тут паки ось ці за 50 тисяч. З гарантованим 83+. Ну і трошечки є команда Team of the Week гарантовані і декілька наборів за третій ранг ВЛ. В результаті, відкривши всі паки за 50к, які були як подарункові до набору за 3000 фопоінтів, я упіймав нічого. <laughs> Ну, фактично нічого, тому що взагалі нічого не було адекватного в цих наборах. Для мене це дуже велика несподіванка була, тому що, ну, раніше хоча б в цих паках щось таки траплялося. А тим часом, друзі, з усіх паків, Бускетс, дякую. З усіх паків за 50 тисяч, які ми вже відкрили, якщо я не помиляюся, у мене був один walkout всього. Я вже мовчу про те, що не було жодного фентезі, навіть дешевого. А чого так? Це через те, що ці паки за 50, вони якби безкоштовні? То в них там відкручений дроп, чи як воно взагалі працює? Просто неймовірна підтримка від засранця і не тільки моїх зборів на Збройні Сили України, які ми робили нещодавно, але й з контентом, за що я тобі ще раз висловлюю величезну подяку, друже. Ну а тепер наостанок, що ж за гравця за 4 мільйони я спіймав? Дивимося кінцівку вчорашньої трансляції, де я відкривав свіженькі піки з нового СБЧ. Ну що, панове, поїхали. Якщо трейд зливай, добре. Фух. Хай пощастить. Хай пощастить. Це він з мене сміється, скажіть, будь ласка. Ну реально? Це йому спеціально таку фотку дали, щоб у цих піках він падав і тупо сміявся з вас? Ай, гівно. Да. Так, поїхали. Я, друзі, сподіваюся, у вас буде краще. Поїхали. SharePlay по черзі. Are you ready?
Ну, давай. Угу. Ну, з усіх я б тут, напевно, брав би Меслієра і рейтинг, і він реально якісний голкіпер, як виявилось. Бо коли я потрапляю на нього в вікенд-лізі, то зазвичай проблеми чималі він мені доставляє, да? О, все. Вітаю, Іване. Топчик, топчик, вітаю. Поїхали. Отже, Кваярелла, Меслієр, чи як я правильно там, я не знаю, прізвище вимовляється. І третім буде у нас. Скажіть, що це найкращий варіант, який міг випасти. Скажіть, будь ласка, що це найкращий варіант, в принципі, який міг би бути. Це просто. Серйозно. 3,8 мільйони монет, панове. Це майже 4 лями. Оце так да. Оце так да. Ну, на свій аккаунт я б дуже був би радий, аби він мені впав. Дуже був би радий. Тут у тебе що? Тут треба перебудувати трошечки команду. Тео Ернандес. Мін'янчика можна поставити. І сюди Ібрагімович влітає. І Зі. Ой, вітаю, вітаю. Супер. Супер дроп просто. Найкращий дроп. Ну, далі можна не відкривати, бо краще не буде. <laughs> Ібра найкращий тут. А наступний? Наступний за Ібрагімовичем хто йде взагалі? Let's go. Let's go наступний. Неймар. А, зелененький такий, да? Здається. А, чи Центуріон, Центуріон. По вартості 3 мільйони. А Ібра 3,8. Уф. Уф. Ну що, Неймарчика будемо ловити? Будь ласка. Майже Неймар, тільки лисий. Я теж думаю, що тут варто брати Нкетія, рейтинг. Там буде ще один такий пік через. <laughs> Без питань. Ну, поїхали. Давай. Юсеф Аталь 276 тисяч. В принципі, грати можна ним. Я грав, якщо пам'ятаєте, цілу вікенд-лігу. Тут, я думаю, да, плюс-мінус очевидно, що брати. Атальчик 250, чи скільки, 270. Непогано. Let's go. Давай, Воззі. Блін.
Арнолдик. Арнолдик 200, 250. Ну, тут очевидно, кого беремо. Так, панове, все, ми закінчили, наче всім відкрив. Більше немає в мене інвайтів. Якщо більше немає бажаючих, тоді я, з вашого дозволу, буду закінчувати. Отак от, панове, пощастило хоча б одному з моїх глядачів, пощастило в піках, маю на увазі, а взагалі, в цілому, для мене особисто, мабуть, ці вихідні були найкращі з точки зору пакопенінгів, бо профіту я набрав більш ніж на 2 мільйони, це 100%. А завдяки цьому нас чекатимуть нові апгрейди у нашому складі. Дякую вам ще раз, панове, за увагу, дякую за підтримку, бережіть себе, успіхів вам у FIFA 23 та слава Україні! Па-па!